Дом обуві "Доміно" знають усі, ну майже усі. І якщо ви тут ще не були, дозвольте вас познайомити. Будь ласка, проходьте. Чого тут тільки немає для жіночих ніг. Туфлі на кожен день і для особливих подій. Чобітки у спортивному стилі і дуже кокетливі. Оздоблене хутром, з бантиками, рюшечками, зі стразами і справжні ескімоски. А на цій поличці затрималось літо. Знижки неймовірні. У відділі чоловічого взуття також немає пустих поличок. Взуття на будь-яку погоду, для будь-якого віку та гаманця. Є й дуже модні пропозиції. Новинки від Жан Франко Ферре. Дуже комфортне взуття, завжди модне та не завжди дороге. В домі обуві "Доміно". Тут же на першому поверсі можна купити і модну шкіряну сумочку для вашого нового взуття. І дуже модні гаманці. Фірми дуже відомі. Тоні Пероті, Нері Кара. Пропозиції дуже модні. І є тут і дуже якісні парасольки від англійської фірми Зест і дуже багато приємних речей для подарунків. Це був перший поверх дома обуві "Доміно", а висока мода трохи вище. Піднімаємося до зірок. Нас зустрічають Есере, Габріелі, Петінарі, Жедефам, Академія. І хоча усі вони зірки, справжня королева тут ви. Приміряйте свій кришталевий туфільок. Дуже серйозна компанія зібралася у відділі чоловічого взуття. Бутері, Вентура, Біджіоні, П'єр Карден. Достойне взуття для тих, хто йде до успіху впевненою ходою. І дуже якісне взуття для тих, хто шукає найкраще. До речі, не забувайте і про доміношку. Тут також дуже цікаве взуття, завжди модне та не завжди дороге.